Ой, ви знаєте, ну тепер я хочу заспівати разом з вами. Но перед тим, як заспівати разом з вами, я запрошую дітей сюди, от поближче сюди до себе, під ваші бурхливі оплески. Давайте під ваші бурхливі оплески. Ні, ну давайте артистів зустрінемо бурхливими оплесками. Давайте всі сюди, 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 ставайте. От сюди поближче до мене. Так, ще є дітки? Принцеса, ти ходи співати. Та я тебе научу, ходи зі мною. Давайте, під ваші оплески. Так, приготуйтеся співати. Так, поклон, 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 поклон. Зразу поклон, поклон. Боже, артисти вийшли на сцену. Поклон, браво. Але зараз перше провіримо, як дорослі співають, так? Я ж казав, тепер ви. Ви мали заспівати «Воларе». Я ж роблю репетицію, ми ж сьогодні всі в залі заспіваємо, я вам обіцяю. Ну давайте так. Я співаю зараз «Воларе», а ви... О! Ви готові? Ні, я вибачаю, я перепрошую, ви готові? Ви готові, бо я готовий. Готові, так? Ну давайте. Воларе! Ого! А тепер пісня, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! Так, вставайте всі сюди, мої принцеси. Ви готові? Ну давайте, всі разом! Ой, у лузі червона калина.
Похилилася
Браво! Чогось
наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина.
Похилилася.
Ще раз. Чогось
Наша славна Україна зажурилася.
Тепер ви! А ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну,
гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер, щоб всі нас почули, всі разом. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
Наша славна Україна зажурилася.
А ми тую
А ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Ви знаєте, і щоб ніхто не сумнівався, що оперний співак сьогодні буду я для вас заспівати також і Бесаме Мучо, і пам'яті Карузо.